Значення температури F за шкалою Фаренгейта пов'язане зі значенням температури С за шкалою Цельсія таким співвідношенням. Тобто маємо таку формулу для знаходження градусів за шкалою Фаренгейта потрібно одну цілу вісім десятих помножити на кількість градусів за шкалою Цельсія і додати тридцять два. Скільки градусів показуватиме термометр зі шкалою Фаренгейта, якщо за, та, за таких самих умов термометр зі шкалою Цельсія показуватиме п'ятдесят градусів? Шукаємо за цією формулою, підставляючи замість літери С п'ятдесят градусів. одна ціла вісім десятих помножити на п'ятдесят. Це вісімнадцять помножити на п'ять. А вісімнадцять помножити на п'ять – дев'яносто. дев'яносто додати тридцять два. Маємо сто двадцять два градуса по Фаренгейту. Варіант відповіді Б.